Всім привіт! Хочу показати вам е, старовинний дах класичний із соломи англійський. Погляньте. Їх дуже-дуже тут бережуть. І кажуть, що в Англії залишилося дуже мало, кілька майстрів, які можуть доглядати за таким дахом і взагалі розуміти, як це робиться все. Але це так надзвичайно виглядає. Ось ніби тільки багаті люди можуть собі дозволити мати такий. Але от таке було. Красиво. Прийшли панельки, ми замовили будинок обшивати. І ще й так несподівано, що вони вже з утепленням. Мають пінопласт, мають утеплення. І можна горизонтально обшивати, можна вертикально обшивати. От подумаємо, ну тому що може бути як, е, ну, як паркан, так, горизонтально. Ось, а можна вертикально. Але такі красиві, таке гарне дерево. Ну, з малюночком, клас. Клас. Ви герої міського сафарі. Ось такий слон. І дуже гарний жираф, погляньте. Такий розмальований. Красень. Проїжджаємо мимо кафе, і мені ліхтар сподобався. <laughs> Непогано, да? Трошки катаємося, то познімаю вулички,
Learn how we can help you win export contracts, fulfill orders, and get paid. Search U K Export Finance today.
будиночки.
You could be owed thousands in compensation. If you bought a car on finance from two thousand seven onwards, it may have been sold with hidden commissions. Text CLAIM to eight five zero zero.
На море приїхали. Нам тридцять хвилин їхати, <laughs> так що можна і годинку-дві тут покупати. Сьогодні тридцять градусів тепла. Зараз побачимо. Може, буде видно море? Спочатку парки, атракціони різні.
Бабо, а де море?
Зараз покажуть. Колесо. То мене почекає. Акула — це морський центр, тут а, різні м- морські рибки, тваринки, мурена є. Непогано. А от і колесо. Зараз чоловік покатається, поїдемо плавати. Ага, догори ногами будиночок тут є, бачите. Це ми паркуємося біля отелю, тому що тут всі блага цивілізації. І така стежинка, тьопаємо. Тьопаємо на пляж, на пісочок. Кава з собою, капучино, крісла і парасоля теж. Це ми таке місце знаходимо, де можна з собаками, і тому тут людей немає. Ну і ще й понеділок в обід. <laughs> Правильний час. Купаються люди, бачу, там далі. Нормальна вода. Тут не буває теплої дуже води, але коли тридцять на вулиці, ну і вітерець холодний. І ось такий пляжик.
Собак сьогодні не брали, бо ми туди назад на годинку. А з ними треба ближче до вечора приїжджати. Послав мене чоловік, каже, йди пошукай курячого бога. <laughs> Ми завжди шукаємо. Камінчик з дірочкою. Пісочок тут якось так перемішується. Потім така йде полоска камінчиків море набило. Далі знову пісочок. Але приємний звук. Тут ще й котики плавають. Бували такі випадки, що плаває чоловік, потім поряд винирює котик. <laughs> Голова така чорна, кругла. Які гарні водорослі. Свіжачок. Шукала курячого бога, а знайшла корівку і кальмара. Буду ще шукати далі. Такі красиві ці бур'янчики, завжди на них заглядаюсь. Посадила би, може, в себе поливати не треба. Гарні, цвітуть. Дуже тверді і гострі їхнє листячко. Я думала, воно м'якше, воно таке тверде, як задерев'яніле ніби. Годинку покупалися, полежали <laughs> і вже їдемо. А хочу показати в таких е, містечках морських. Тут багато таких будинків для перестарілих. Е, ну, помимо з готелів, звичайно, і будинків в ренту. Але зараз побачимо ще готелі, де люди похилого віку проживають.
Чарльтон готель. А ось зараз буде через секунду таке будівля, схожа на Мулен Руж в Парижі. А он. А хліб я вже мало не щодня печу. Ну, вчора пекла, сьогодні печу. Ну, через день взагалі старалася, але я так бачу, що вчора нам спекла, сьогодні вже немає. І вчора дівчаткам теж три пекла. Вчора е, на роботу віднесла дівчаткам два. Так вони один, мені здається, і з'їли одразу. А сьогодні що зробила? Добавила цільнозернової муки. Він, е, ну, остине, то я розріжу, погляну, як він в розрізі. Н- е, Небагато. вісімсот грам е, білої і двісті грам цільнозернової. От, але м, от він який. Ух.
Ще подивлюся з цією мукою в розрізі, як виглядає. Ну і спробую, звичайно. Добре чи, чи як? Та певне, що добре. <laughs> Не дуже колір відрізняється, якщо додати десять відсотків цільнозернової муки. От. Не дуже. Трошечки на, на грамулечку він такий темніший, ніж біла. І собі взяла соленого масла. Він такий ледве теплий вже остив. От, і зараз візьму і з'їм. Чуєте? <laughs> Так, смачненький. І вам смачненького. І хто би міг подумати, що я такий спеціаліст по трояндах. <laughs> О, бачите, ну ті дві якісь не дуже, до речі, гарні. А ця, ну така, вона не оранжева зараз. В неї є такі трошки рожевого, трошки, ну така кольорова. Я думаю, що так, я купляла світлішу, але бачите, вона як підростає, то трохи колір міняє. Але от, будь ласка, перша троянда. <laughs> Будемо святкувати. Друга ще не рухається. У нас сьогодні дощик моросить, а то було тридцять градусів спека. І що, і ще один новий розцвів. Хто він у нас там? Е, квіточка. <laughs> Квіточка. А де та вже друга троянда? Ну, от вона позаду. Друга ще поки що не хоче цвісти. Ну, мабуть, це окей. <laughs> Десь на днях займуся знов чистити. Я хотіла агроволокном, звичайно, тут застелити. Но так як я не знаю ще, як буде ця площа перед хатою, як вона буде розподілена, де парковка, де що, то не знаю просто якого розміру. Чи взяти поки що таку полосу на цей розмір агроволокна, а далі вже буду додавати. Можливо, так. Ось, бо е, то, що тут бур'яни, то одне, а я найбільше не люблю ці, знаєте, колючі. Їх так важко і видирати, і вони такі е, ростуть і ростуть. <laughs> От такі справи. Може, я і справді цю полосу виділю. Зараз агроволокном покрию, е, чим там мульчою. І е, поки що буде так. А коли вже буде робитися, там уже вон пшениця, яка виросла. Так, а наші кущі цвітуть, паркан. Паркан цвіте. Але вже, бачите, відцвітає. Ось гарний, він густий. Єдина проблема, що він на зиму скидає листя. Оце одне, що мені не дуже подобається. Так, якось тут покосити може, бо так насіється, що... <laughs> От, ну, зараз не займаємося ми цією частиною, тільки квіточки я тут. Але такий паркан ні в року. Треба буде придбати такий інструмент, таку пилу, яка його косить, цей паркан. Бо його ж треба підрізати. Ось, верх я трошки буду запускати, нехай трошечки вище може підростати. Не дуже, але нехай підростає. А ось бочки йому рівненькі би здалося зробити. О, тут якось так він ще вилазить трошки таким півкулею. До речі, може якусь півкулю виріз... вистригти. Що треба навчитися вистригати. Ну нічого, навчимось. Так, всі в шоці, всі втратили свідомість від такої краси. Сяду на ванну, щоб віддалити. Не лякайтесь, я ще не повісила цю красу, вона піде на вулицю швидше за все. Але я зробила таку примірочку, як би це виглядало. І хочу зробити е, таку стіну, не стіну, а таку е, стрічку, але кращої якості і з справжнім мохом. Я колись робила, я замовляла такий мох е, і сама на холсти вкладала. От, а це я взяла на пробу чотири таких квадратика. Вони заширокі, вони п'ятдесят сантиметрів в діаметрі, в ширину. От, і ну, вони <laughs> на відстані треба дивитися. Тут воно не піде, звичайно. Тому що це таке, знаєте, пластик не, не фонтан. Але на вулиці, якщо десь там далека якась стіна, такий декор, то може бути. О, бачите, це тимчасово було закріплено. Ще ці квіточки червоні мені не сподобались. Не самі квіточки, а матеріал, з якого вони зроблені, такий трошки. От. Але як ідея, це непогано такий холст, правда? <laughs> Було би. Якось так воно здалеку. Ну, є над чим призадуматися, але то, що замовляти треба багато матеріалу цього. Я тоді робила розмір, ну, такий як картина, не знаю, може шістдесят на сорок, щось таке. То в мене багато того моху пішло і різних ще е, таких е, декор такий я купляла, але він такий як натуральний, не так як тут. <laughs> Ось дуже-дуже гарно, так шикарно, таким живим виглядає. Ось, але треба буде достатньо багато замовити. І зроблю. Я думаю, що сюди така стіна піде. Ну, якби не впало. Могло вже і зачекати п'ять хвилин, правда?
А щавель прийнявся, бачу. Молодець, буде собі рости. Ось піднявся, трошки молодих листочків пустив, так що будемо мати щавель на борщик. Тут росте щось там, де ті цукіні, які ті цукіні? Тут малі ще. Тут ще малі. Полуничка ще є. О, треба з'їсти. Яка тут червона. Потім з'їм, хай ще достигне. Так, і дивіться, що тут мені вилізло. От із землі. Я показувала вам чи ні, це таке місце, де ми косили. Навіть не знала, що тут щось росте. От, а будь ласка. Виросло, зацвіло. То ж кале, правда? Так. М-м. Ну, красиво. Красиво. Та й залишу її. <laughs> То, що тут поряд речі, ну, мішок з землею і так далі, буде засипатися, але нехай собі росте, цвіте, а там буде видно. Обійдемо її боком. <laughs> Або пересадимо, можливо. Так, і що, оце от оцю, цей гарбуз уже можна забирати, може? Ні, ще хай росте. А ну, ну ще, ще бачите, ну, трохи більше моєї руки. Цукіні я купувала насіння, ну, такі довгенькі, а виріс гарбузик. <laughs> Ну, там маленькі, дивлюся на інші. І ще принесу, забула взяти підкормку для помідорок. Я одні помідорки отут от, бачите, приперла, а інші ні. То принесу їх, підгодую, бо бачу тут гілочки от хиляться. Треба буде підперти. І тут така гілочка важкенька трошки. Підперти і підгодувати. Де малина? Де? А от. Малина скоро буде. <laughs> У горщиках. Ну що ж, щось треба робити. Іду шукати мох натуральний, замовляти на картину. Я тут каміни дивлюся. І виходить так, що у нас така виріз, виріз п'ятдесят чотири на п'ятдесят чотири сантиметри. От, і так, щоб туди попасти, щось більше, щось менше. Ну, я розумію, що може бути менше, не ідеально. А з іншого боку є такий вже з тумбочкою, а може просто закрити ту дірку і поставити ось таку тумбочку. Бачите, вона вісімдесят два від підлоги вверх і шириною метр. І глибина двадцять п'ять сантиметрів. Але це ще буде двадцять п'ять сантиметрів, ну, ніби в кімнаті.
Треба уявити собі, ну ще раз перекручу. Ну от. Так, а у нас буде тут він стояти біля такої стіни. Може, це простіше, ніж щось таке е, знайти, щоби добре попало. Ну, як ти так знайдеш п'ятдесят чотири на п'ятдесят чотири? Я вже що тільки і де не дивилася, і в різних магазинах, і а зараз на Амазоні, думаю, просто розміри гляну, що буває. Ну і от така мені прийшла ідея в голову. Якісь дорогі каміни. Може, дровеняк туди накласти та й все. <laughs> Але таких, знаєте, підсмалених. <laughs> А всередині, бо всередині там білий. Та й взяти, помалювати <laughs> в чорний. <laughs> І закласти дровами закласти та й все. Ну от, і тепер буду думати. <laughs> Бо електричні, ну він ще й працює, він ще гріє, я розумію це все. Але на вигляд, ну воно таке якесь, ем, не знаю, дитяче чи що. А якось хочеться більше реалізму. <laughs> Так що в пошуках. Але скажіть, от непогана ж ідея, правда, так прикласти? Такий з поличкою вже. Я думаю, що є такий варіант. Ну от, наче непогано. Теж, бачите, от на темній стіні, стіна так випирає вперед, ну і дерево нейтральне. Правда, меблі в мене трошки темніші дерево. Ну, такі тумби. І він іде ось так. Тумбочка така, сто одинадцять висота і ширина сто двадцять один. І тридцять вісім сантиметрів вперед буде випирати. Але симпатично досить. І мені подобається те, що дерево. Ну і поличка буде додаткова. Так, покажу чоловікові, <laughs> що він про це думає. Тут другий раз пройшлись, пофарбували.
І в житті колір теж міняється, залежно від освітлення. І думали, ми думали, щось подібне в той коридорчик над сходами і до ванни ось цей. І, але хотіли світліше трошки. Думали, думали, мучились, не знайшли такий концентрат, такий фарбник. І взяли ту саму фарбу. <laughs> Ось таку саму. І воно тепер все однакового кольору. Не хотіли все різнокольорове, бо і так у нас все різнокольорове. <laughs> Нехай коридор буде весь одного кольору. Ну от, і тут ще треба буде разочок де-не-де протерти, і другий раз треба закатати коридор цей, зафарбувати, тому що тут уже два рази, а тут ще поки що один. Ну, і таке, знаєте, як то штукатурка, ще знайшли якісь недоліки, десь підтерти, підправити. Треба буде перило пошукати. І тут чоловік ще трошки дошив, дошив цей коридорчик трохи. Ось, ну це ще не, не завершено. От, тому що ще ж е, думали, ми думали, може двері не будемо обшивати, бо ми хотіли двері теж такими самими панелями обшити. Ось, але, напевно, передумали. <laughs> І ще пофарбувати оці, що навколо дверей, як називаються ці налічники, не знаю. Ось, то ще їх пофарбувати. І ще завершити ось тут по цьому краю. Трошки завершити. Бачите, як колір міняється. Сонечко вийшло, він одного. Дуже цікавий, незвичайний колір. Ой, світло тут залишили. Так, виключаю. І на сьогодні йдемо відпочивати. Скоро підлоги, карпети, коври тут, покриття. І все, ліжка, шафи. І лампи. Так, так що ось. Стелі теж білі залишили. Ну, всюди білі, нехай тут будуть білі. А на десерт хочу показати вам ось цього малючка. Це моя схема. Чомусь я закохалася в цю картинку і захотілося мені зробити з неї схему для вишивки. І вона невеличка, двісті на двісті. Відносно невеличка, <laughs> але як для такої роботи, то невеличка. І всього шістдесят дев'ять кольорів має, що теж небагато. <laughs> Я її вишиваю на дуже-дуже дрібному каунті. Це Аїда двадцятий. І от що в мене вийшло.
Тут півхрестом я вишиваю, вони такі малю, навіть макро не можу зробити. Дуже він милий, дуже гарно виходить. Ну, тобто, абсолютно ідентично. І зараз ось половина готова. І я е, ніби вже доходжу до самого цікавого. <laughs> Але не маю я, на жаль, часу зараз. Тюльпани вишиваю теж. <laughs> Та і вишиваю я трошки менше, відколи ремонт. Дуже хочеться завершити. Ну, я думаю, що е, осінню візьмусь уже за нього. А можливо і раніше, але швидше за все осінню, щоб я до зими його завершила. І так буде у нас, повішу собі в коридорі, і буде у віконечко зазирати таке оленятко миле. От. Гарно. Ну що ж, дякую вам, що прийшли, приходьте ще. І всього-всього вам хорошого. Пока.